Протягом доби ворог завдав двадцять дев'ять авіаційних та шість ракетних ударів. Про це інформує Генштаб. Зокрема, по професійно-аграрному ліцею населеного пункту Зноб-Новгородське Сумської області. Внаслідок цього загинула одна цивільна людина, ще п'ять мирних громадян поранені. Також російські окупанти вдарили двома ракетами по школі в Авдіївці на Донеччині. Загинула місцева мешканка. На Лиманському напрямку противник робить спроби прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут. Ворожих обстрілів зазнали райони понад десяти населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Досі високим лишається рівень ракетної загрози по всій території України. Наша авіація, Сили оборони України завдали десять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також в Генштабі повідомили, що в тимчасово захопленому Росією місті Енергодар на Запорізькій АЕС катастрофічно зростає дефіцит фахових працівників, які можуть забезпечити життєдіяльність атомної електростанції. Адже росіяни на станції, так би мовити, працевлаштували осіб без освіти і стажу, а це може призвести до непередбачуваних наслідків.